Друзі, привіт! Сьогодні у нас такий незвичайний формат. Вирішив щось попробувати нове. Хочу зняти влог, як ми їдемо за кордон. Я зі своєю сім'єю. І зніму якісь прикольні кадри для вас, моментики, щоб запам'ятати на пам'ять осталось і попробувати щось нове. То якось так. Всім гарного перегляду і поставте лайк, щоб якось продвинути мій початок. Дякую. Якось так ми загрузили валізи. Будемо зараз помаленьку виїжджати. Погода, звісно, така собі. В плані, що 13 градусів чи 10 на вулиці, а вночі буде 6. Але нічого, вдінемось тепліше. До речі, я не сказав, в яку країну ми їдемо, тому можете здогадатись, написати в коментарі, а я пізніше все покажу.
Ми живемо в покоління, яке ігнорує Бога, потім звинувачує, як щось стається. Пам'ятаю, да багато чого бракувало, але я читав реп і не дивився, що мені казали. Не розбирались, а я сидів, читав, писав, писав, аби стати кращим. Привіт, привіт, хотів сказати, наскільки прості ті дні, які нарешті стадом не втекли, а залишились все.
Так, ми вже приїхали до Львову. Ми знімаємо номер в готелі Термінал А. Знімаємо, так як нас на 7 годин має приїхати автобус, забрати нас. І спочатку ми їдемо на Польщу, а далі вже наше місце положення буде відомо пізніше. Приїхали машинкою. Все чітко. Далі буде видніше. Всім гарного перегляду. Як ваше враження від ліфта?
Ну, приємно, що гарно дуже зустріли, а далі будемо бачити. Добре, що хоч ще є.
Ну. Ще не по сходах. Рояль.
Ну, Гарне.
Рояль.
Да, давай.
Це вже на другий поверх ми піднялися. Зараз заселимось в номер, покажу номер, який ми зняли. І все чітко, нам поки дуже подобається. Дали мені номер, ну вже карточку від номера. Так воно. Тут в нас виходить раз місце, щоб спати. Телевізор і саме цікаве виход на другий поверх.
Таке гарне для двох людей. Чи надос? Виходить, що ми тут приїхали переночувати, бо 7 ранку у нас виїзд. Ми зняли готель, номер. Зараз повечеряємо. Та й таке. Тут ресепшн. Мене там знизу чекають батьки. Їдемо ми в комплекті з мамою і з братом. Тато в нас не їде. Він нас привіз тільки сюди. Дуже йому вдячні, що він у нас є. Тато їде додому. Підвіз нас, привів.
Да, привівся їх
І будемо його відправляти. Все такі байкери.
пункти прибуття.
Все, пока. Полетів наш татусь. Там ще мама з Назаром саме вечеряє, то я йду зараз до них, чуть перекушу. Так, на часах 6:05 приблизно. Зараз, мабуть, скоро чемодан. Я йду на низ, маємо поснідати, попити чаю. Та й таке. Скоро будемо виїжджати. Скоро багато чого нового вам покажу.
Друзі не всі є близькими, як багато двохсторонніх, тому Бог тільки, тому Бог тільки. Коли всі мовчать, ти говориш в серці моєму. Коли всі біжать, я стою, тому що не боюсь, що зі мною буде, мені казали колись, тепер ховають очі, коли проходжу скрізь. А де? Де ваша сміливість? Ставлю ціль, я влучно попадаю, немає неможливого.
Коротше, ми вже приїхали в аеропорт. Ми мусимо тут сидіти десь плюс-мінус 6 годин, так як виліт у нас на 11, зараз десь 12, це по польському часу. І що я скажу, з Львова ми доїхали до кордону десь за 2 часика, а разом вийшло все з Львова до аеропорту десь 4 години плюс-мінус. Поки очікуємо, буду ще вам знімати багато всього. Так що все чітко. Так, на ескалаторі піднімаємось, там десь ще мої родичі їдять. Зараз повечеряємо чи пообідаємо, знаю, що сказати. І будемо далі чекати вильоту.
Коротше, стало капець і скучно. Вийшли десь прогулятися, бо це вже сидіти, це просто невиносимо. На стульчиках. Дуже спина затерпла. Прийдемо зараз глянемо, що тут є поблизі. Якісь он самольоти стоять, зараз підснімемо. Там пише, що ми хотіли вам зняти самольота. Вони отам ззаді мене. Там пише, що не можна знімати. То ми вже як послушні, виховані люди не будемо. Зараз десь йдемо, прийдемось, глянемо, тут є якісь такі автомобілі класні. Поршики стоять. Глянемо, що тут до чого. Я піду, коротше, зараз якоїсь водички куплю, бо дуже сушить тут. Не знаю, чому так, але куплю якоїсь водички. Зараз гляну, що тут є. Коротше, купив я водички. Це, певно, 750 мл, 700. 8,5 злотих. В аеропорті, я не знаю, скільки в гривнях, певно, гривень 70-100. Геть так свіжо після дощика. Такий плюс вайб. І трошки сонця ніби вийшло, закат. Отак от. Ще нам плюс-мінус десь тут години 3 сидіти до вильоту. Так що так, скучно, звісно, жесть. Але що поробиш, таке життя. Зараз ще, може, де пройдемося. Зараз буде вже реєстрація чемоданів. Будемо показувати свої речі і так далі. Зараз покажу, яка черга. Це все черга. Люди. Це теж люди.
Ще не пропускай.
Да. Так, ми вже здали свої валізи, провірили у нас всі металеві речі. І чекаємо скоро виліт через годину плюс-мінус. Зараз покажу вам самольоти, вони вже ближче, що можна показати. Так що якось так, помаленьку. Все, це за 10 минут до вильоту плюс-мінус.
Cabin crew landing.
Долетіли ми в Єгипет. Перевірку вже пройшли, зараз грузимося в автобус і будемо їхати в готель. Нарешті дочекались, що у нас все супер. Приїхали ми все-таки в наш готель. Тут дуже багато горок різних. І через пару годин нас мають заселити. Дуже гарні краєвиди, гори. Звісно, дуже втомилися ми. Але нічого, це того стоїть, я думаю. Коротше, зайшли поснідати. Такий сніданок у нас виходить. Йдемо зараз на обід. Скільки градусів плюс-мінус зараз? 35 на сонці. Це мінімум. Дуже жарко. Тому пообідаємо, певно, будемо йти на море, ще підзніму щось, якісь кадри. І таке, в нас все дуже добре.
Ми живемо в покоління, яке ігнорує Бога, потім звинувачує, як щось стається. Пам'ятаю, да багато чого бракувало, але я читав реп і не дивився, що мені казали. Не розбирались, а я сидів, читав, писав, писав, аби стати кращим. Привіт, привіт, хотів сказати, наскільки прості ті дні, які нарешті стадом не втекли, а залишились в серці завдяки тобі. З часом можу зрозуміти, що друзі не всі. Друзі не всі є близькими, як багато двохсторонніх, тому Бог тільки тому.
Things that you say is a lie.
Так, народ. Не хочу це говорити, але наш тиждень пройшов. Ми десь зараз за 2 часа до нашого автобуса має приїхати нас забрати, завести в аеропорт. Відпочинок пройшов класно, як завжди, швидко. Ну, могли б ще побути трішки, але вже час вийшов. Що можу сказати? Дуже класно якось обстановочка помінялась, перезарядився. Є якась більша мотивація робити щось крутіше. Ну і взагалі мені все чітко, все подобається.
Дякую Богу, що такий шанс випав. Отакий кінець відео. Дякую всім за перегляд. Було прикольно знімати, це перший мій влог, тому строго не судіть. Всім дякую, всім гарного дня.